Україна я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина. В неї щира я дитина, добра, люба та єдина. Вірна я дочка народу, бо козацького я роду, щиро я свій край кохаю, краю кращого не знаю. Щиро я свій край кохаю, краю кращого не знаю. Так завжди я буду жити, рідний край буду любити, українцям помагати, Україна наша мати, українцям помагати, Україна наша мати.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Для людей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. Любі гості, мамо і тато, в нас козацьке свято. Добре, що прийшли до нас в цей чудовий зал.
Добрий день, хто тут зібрався нині. Добрий день, хто тут слухає нас. Добрий день, промовимо ми щиро. Шановні гості, ми вітаємо вас.
Привіт всім, шановні гості, без хліба свята в нас нема, бо хліб добробуту початок і сила щедрого життя.
Разом з вами веселитись, танцювати, співати, Україну і козаків з вами разом прославляти. Степі Дніпра з козацького краю вам принесли рушнички з короваю.
Вам потрібно, наші козаки повинні принести вареничок, взяти ложечку вареничок. Візьмете тепленькі, смачні, а пахнуть як чим можуть бути вареники? А ну, ми казали вчора, чим?
Картопля.
Ще. Ще. Бігом, ще. Ще. М'ясо. М'ясо. Зробили вареники, поставте в іншу тарілочку, щоб потім не могли скуштувати. Беремо нашу тарілочку.
Біжить, кладе в мисочку, ложечку повертайте іншому. Зрозуміло? Так, командою разом. Ложку взяли, вареничок. Так стали. На старт. Наші козаки ніколи не кидали чужих. Слідуючий конкурс такий. Треба переправити маленьких козачат на інший берег Дніпра. Уявили це наступний крок. Маленькі козачата, великі козаки. Треба вам Варі, Сергію, Варі переправити своїх козачат на інший берег.
Антон! Давай! На місце! Владик, быстрее, быстрее, быстрее! Владик, Владик, Владик! Владик, давай, давай, завязывай пояс. Да, молодец, давай. Завязывай, завязывай. Владик, давай, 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 бегом. Завязывай пояс. Раздевайся. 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 Давай, бегом, бегом, штаны, давай, давай, давай. Назад, назад, давай, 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 бегом! Давай, давай, назад, назад, назад! Давай, пояс, бегом, бегом, бегом! Раздевайся, раздевайся!
Десятий клас пішов. Почали.
Веревку не бросать, чтоб не упали. Внимание! Начали!
В принципі, було складно визначити переможців, але не дивлячись на це, за підсумками конкурсів перемогла команда «Дзвіночки». Але тихенько, з невеликою перевагою.
Потом всем раздадите. Почекай, сейчас.
На другому місці команда «Козачата». Я хочу сказати, що вони всі наші, ми їх любимо, адже тут і батьки наші учні, і брати наших учнів, і мої близькі люди, і наші учні старші, адже дівчата в другому класі, тому всі свої, і це таке сімейне, родинне свято близьких людей.
Підняли руку.
Я вітаю вас всіх, і я так розумію, що у класі на вас чекає сюрприз і подарунки. Дякуємо вам. Зі святом!
Дівчата. А і ще скажу, було дуже гарна традиція, завжди, коли посвячували козаків, то цих козаків обсипали батьки пшеницю. Будь ласка, наші батьки, давайте вимоємо козаків. Посипаємо. На козаків наших. О, так, і ще я хочу сказати, що у нас, дівчата, не тільки свято було сьогодні козаків, не тільки всього було 14 буде свято Святої Покрови, а ще День захисника вітчизни. Я хочу побажати всім нашим чоловікам здоров'я, радості, благополуччя в родинах. Все, щоб небо було нашим мирним, щоб нам світило наше сонечко.
Молодці! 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 Щиро вам дякуємо, діти. Молодці! Всі зі святом вас! А тоді як гарно! Сьогодні останній день. Попереду вас всі 2 тижні канікул. Ви так гарно закінчили цю першу.